З 18 до 20 червня 2024 року відмінники Черкаської православної гімназії отримали неймовірний подарунок від митрополита Черкаського і Канівського Феодосія – триденну поїздку до Свято-Вознесенського Банченського монастиря. Для них ця подорож стала пам'ятною і незабутньою. На початку літніх канікул учні отримали змогу не лише відпочити від шкільних занять, а й провести вільний час із користю для душі. Банченський монастир відносно молодий, йому трохи більше 30 років. Закладка обителі відбулася 1992 року. Її благоустрій тривав близько 20 років. Сьогодні монастир зустрічає прочан величним архітектурним ансамблем, який органічно вписується в місцевий ландшафт. Богослужіння тут звершуються братією як церковнослов'янською, так і румунською мовами. Також обитель відома тим, що на її території трудами намісника, вікарія Чернівецької єпархії митрополита Банченського Лонгіна (Жар) було створено дитячий будинок, де знайшли теплий притулок безліч знедолених дітей. По приїзду в обитель гімназисти та їхні вчителі передали для дітей-сиріт, які проживають у Банченському монастирі, свіжі фрукти з Черкащини та різні вироби, зроблені руками школярів. Після гостинної зустрічі діти провели літній вечір у прогулянках мальовничою територією монастиря. Наступного ранку черкаські школярі мали змогу помолитися на братській літургії, а охочі повністю відчути монастирський ритм життя відвідати нічну літургію. Після сніданку відбулася захоплива екскурсія територією обителі.
Потім дітей відвезли до монастирського скита на честь святої блаженної Ксенії Петербурзької, де вони не тільки помолилися біля шанованих святинь, а й поласували смачними персиками і черешнями з березовим соком. Після обіду знайомство з церковним життям Західної єпархії продовжилося відвідуванням історичних пам'яток Чернівецької області. Зануритися в переказ старовини Глибокої діти змогли, відвідавши стародавню Хотинську фортецю. Споруду кам'яних укріплень Хотина заведено пов'язувати з Галицько-Волинським князівством і з ім'ям князя Данила Галицького, який бачив у цьому місці оборонний рубіж своєї держави. Тоді, у XIII столітті, фортеця займала північну частину Замкової гори і становила приблизно третину від сучасної протяжності цитаделі. На півдні від замку розташовувався укріплений посад, оточений валами і дерев'яними стінами. У XV столітті фортеця була значно розширена і набула сучасного вигляду. Гімназистам та їхнім наставникам-вчителям було проведено пізнавальну екскурсію Хотинським замком, під час якої вони дізналися багато нового про історію Чернівецького краю, що не завжди можна знайти на сторінках шкільних підручників. Завершилася паломницька поїздка в Банчени приємним відпочинком на лоні природи з купанням у святому джерелі, що розташоване неподалік монастиря. На зворотному шляху діти ділилися радісними спогадами про поїздку і дякували митрополиту Феодосію за можливість побувати на чернівецькій землі, де так само, як і в рідних Черкасах, у часи випробувань лунає безперервна молитва за мир і спасіння християнських душ.
Розкажи, будь ласка, що ти відчула, коли вперше приїхала до монастиря?
Мені здається, коли ми приїхали до монастиря, всі діти відчули цю благодать. Особливо мені сподобався природня краса, те, як тут храми зробили, то й зовсім було дуже цікаво тут знаходитись.
Що, на твою думку, було найцікавішим у подорожі?
Мені здається, було багато чого цікавого. Наприклад, ночна служба, літургія. Дуже було цікаво в подорожах їхати в замок. Після Хотинської фортеці ми поїхали до джерела. Спочатку було страшно, а потім було радісно. В цій подорожі мені сподобалося абсолютно все.
Розкажи, будь ласка, як пройшло заселення до готелю монастиря?
Коли ми приїхали в готель, там нас зустріли, дали кожному свою кімнату. У нас в кімнаті, наприклад, було весело. Ми там гралися, читали акафісти, молитви.
Зараз ми знаходимося в Свято-Вознесенському монастирі в селі Банчанах, саме возле Троїцького собора. Ми сюди приїхали вчора вечором, побули на вечірній службі, потім пішли, ночна служба була у нас в 3 часа ночі, потім трошки віддохнули і пішли вже на ранню службу в 6 часов. Після служби ми поїли, нам дуже, такі умови дуже хороші нам дали, і нам провели екскурсію по всьому монастирі. Ми походили скрізь, розказали про історію храмів, про все. Розказали, потім ми поїхали в фортецю, там ми погуляли, подивилися. Після цього ми приїхали в істочник, там всі змогли окунутися і вернулися назад сюди. Завтра ми вже будемо їхати обратно. Я сюди їхав заради того, щоб мені цікаво було подивитися на архітектуру, особливо Троїцького собора, оцього, що ззаді мене стоїть, і заради молитви, щоб ми могли помолитися, наприклад, ночна служба була і так далі. В Троїцькому соборі, коли ми ходили, я дуже-дуже сильно хотів побачити його всередині особливо. Коли ми зайшли чудом якось, я не знаю навіть як, мене монах завів в алтар, і коли я зайшов, то я перший раз таку архітектуру бачив, коли в алтарі стоїть купол. Мені дуже сподобалося все і дякую нашому владикі Феодосію.
Шановний владика Феодосій, я від всього колективу нашої православної гімназії, від учнів та учителів хочу щиро подякувати нам за такий подарунок, за таку подорож. Ми справді відчуваємо і втомленість, але й таку радість, таку Такий спокій, якийсь таку благодать. І за це ми дуже вдячні, за те, що ми відвідали храм, і були на службі, були навіть і на нічній службі, і дітки навіть з нами ходили. І їздили ми і відвідали замок, теж отримали багато вражень. Також ми відвідали живоносне джерело, де дітки окуналися, ну, майже всі окуналися, і вчителі, і дітки дуже були раді і поїхали з масою вражень позитивних. Отже, ще раз хочу подякувати і вклонитися вам за такий подаруночок.
Мені надзвичайно сподобалась ця подорож. Сподобались храми, їх розпис та архітектура. На літургії ми чули чудовий хор монастиря. Хочу подякувати нашій гімназії, нашим вчителям, дорослим, які підтримували нас в цій поїздці. Ми приїхали не з пустими руками. Наша гімназія приготувала подарунки для дітей з дитячого будинку, частину яких виготовили власноруч.